Всім доброго ранку, гарного дня, теплого, затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як в'язати лицьову гладь, щоб не скручувалися оці бокові сторони. Всі знають, якщо в'язати звичайною в'язкою, вони будуть скручуватися. А іноді потрібно, наприклад, якщо ви в'яжете якусь річ з розрізами, але ви в'яжете лицьовою гладдю, то ці кінчики будуть закручуватись і виглядатимуть не дуже естетично. Для того, щоб вони не закручувалися, я зараз вам покажу один спосіб. Лицьовий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Я вже трішечки пров'язала. Спочатку я випробувала цей метод на платочній в'язці. Мені це сподобалося. І я вже цей спосіб використовую в своєму новому проєкті. В'яжу дитячий кардіганчик. Скоро буде у мене на каналі відео. Так, в кінці рядка я пров'язую всі три петлі лицьовими. Зазвичай ми останню пров'язуємо виворотньою. І якщо ви помітили, тут я теж пров'язала три петлі лицьовими. Далі перевертаю в'язання. У виворотньому ряду я завжди три петлі буду знімати непров'язаними. Нитка перед роботою. Зняла три петлі. Далі я в'яжу всі петлі виворотніми, тому що у мене лицьова гладь. Перший рядок у мене лицьовий петлі, другий виворотні. Пров'язую всі петлі виворотніми. Залишається у мене три петлі. Я ці три петлі знімаю, не пров'язуючи. Перевертаю на лице. З лицевої сторони я ці три петлі пров'язую лицьовими. 2, 3. І далі продовжую в'язати лицьовими петлями, тому що це в мене лицьовий ряд. В кінці рядка у мене залишилось 3 петлі, я їх пров'язую лицьовими.
Розвертаю в'язання і знов знімаю ці три петлі, не пров'язуючи, нитка поперед роботи. І в'яжу виворотними рядами, верніше виворотніми петлями. В кінці рядка три петлі теж знімаю не пров'язаними, розвертаю і знов усі петлі в'яжу лицьовими, навіть першу, яку ми завжди знімаємо зі спиці, але в цьому випадку ми її пров'язуємо. І так повторюється кожен рядок. Лицьовий ряд, всі петлі пров'язуються включно кромкові лицьовими. Виворотний ряд, три перші петлі, три останні петлі знімаються зі спиці не пров'язаними. І таким чином у мене виходить така трошки зміцнена кромка, вона не скручується, гарно виглядає, і це можна використовувати для розрізів. Сподіваюсь, вам це сподобалось відео, і ви будете використовувати в своєму в'язанні, хто ще цього не знав. На цьому я буду завершувати відео. Всім дякую. Якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не пропускайте нові відео. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!